Любіть казки. Потрібно їх читати і дітям слухати давати. Про любов, добро і ласку розповість дитяча казка. Тож послухай, поділись і на канал наш підпишись.
У далекому сонячному містечку жила дівчинка на ім'я Оленка. Вона була весела та грайлива, але одного ранку все змінилося. Вітер, що дув з лісу, приніс із собою щось зовсім незвичайне – крихітну фею сліз. Сяяла вона, як зірочка, але чомусь завжди плакала. Фея, заблукавши у світі людей, сховалася у розкішних косичках Оленки. І з того моменту дівчинка теж не могла зупинити сліз, які невпинно котилися з її очей.
Чому ти плачеш, Оленко?
Запитала її найкраща подруга Марійка, коли діти зібрались на майданчику.
Не знаю.
Відповіла Оленка, витираючи сльози.
Все навколо таке яскраве, а мені сумно.
Рудик, який завжди був разом із Марійкою, також помітив сумні очі Оленки. Вирішив допомогти. Підкинув м'ячик і почав робити кумедні трюки, щоб розвеселити дівчинку.
Дивіться, як я вмію.
Крикнув Рудик. Він стрибав, крутився, і всі дітки весело сміялися. Але Оленка лише плакала.
Чому ж ти плачеш і не хочеш гратися з нами?
Запитували діти, обіймаючи Оленку. Оленка тільки знизила плечима і знову заплакала. Тоді Рудик стрибнув на її коліна.
Знаєш, якщо ти погладиш мене по спинці, тобі стане набагато краще.
Ну чому?
Як тільки ти доторкнешся до мого хутра, то ти відчуєш, яке воно м'якеньке та тепленьке. А я тобі пісеньку мою промуркочу, і тоді твої слізки висохнуть, і ти заспокоїшся та посміхнешся.
Оленка обережно простягнула руку і почала гладити котика. Вона відчула, як її сердечко починає битися спокійніше, а сльози поступово висихають.
Раптом Рудик помітив щось незвичайне у волосі дівчинки. Придивившись, він побачив малесеньку фею сліз з довгим хвилястим волоссям і блакитними очима, яка постійно плакала. Котик тихенько нявкнув, привертаючи увагу Марійки та її друзів.
Подивіться, хто тут у нас?
Сказав котик, вказуючи лапкою на фею. Діти обережно підійшли ближче і почали розмовляти з феєю.
Ти хто? І чому така сумна?
Сумна,
Я фея сліз і завжди сумую.
відповіла фея, витираючи сльози. Рудик і тут не розгубився. Весело підхопив феєчку хвостиком і обережно посадив собі на спинку. А та, наче у перинку, плюхнулась в його м'якеньке хутро. Потім котик зробив декілька своїх улюблених трюків. І ось вона, перемога над печалькою. І фея, і Оленка, і всі діточки сміються та радіють. А давайте ще пограємось разом, запропонувала Марійка. Діти почали гратися в одну дуже цікаву гру. Фея сміялася разом з дітьми, і слізки зникали одна за одною.
Мені так подобається веселитися з вами. Я, напевно, ніколи не буду плакати та сумувати.
А коли почав наближатися вечір і настав час іти додому, підлетіла до феєчки маленька бджілка і сказала.
Бжж. Я знаю дорогу до твого будинку. Твої сестри тебе чекають вже. Полетіли зі мною.
Фея подякувала дітям і Рудику за чудовий день і разом із бджілкою полетіла додому. Та й діти вирушили до своїх домівок. По дорозі ще довго згадували свою нову знайому та майже магічні вміння котика Рудика. Ось такий котик. Будь-кого може заспокоїти та розвеселити. Дітки, а давайте й ми пограємося з котиками. Уважно роздивіться малюнок і скажіть, скільки котиків сховалося?